Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас знову три варіанти. Сьогодні будемо відкривати шляхи на кохання. Так, обираємо варіант, обирайте варіант перший, другий, третій. Будемо дивитися, чи є перешкоди на шляхах на кохання. Відкривати шляхи на кохання. Так. Перший варіант, другий, третій. Обрали? Я надію, що ви вже обрали. Зараз будемо дивитися. Перший варіант. Чи є перешкоди на шляхах на кохання всіх тих, хто обрав перший варіант, хто дивиться це відео? Чи є перешкоди на кохання? Покажіть. Карта Мир. Це дуже добра карта. Щось скінчилось, починається якийсь новий цикл, і це краще, ніж було. Це задоволення усіх ваших потреб. 5 пентаклів. Зараз кохання немає. Розбите серце. Тобто всі, хто обрав перший варіант, це люди, які після якихось стосунків, які завершились. Але будуть нові стосунки, 10 кубків кохання, всі краски житті. Так. Вам допомагає християнська віра, або там яка віра, яку ви вірите, да? Ваш церковний егрегор. Тройка пентаклей, допомога, колективна допомога. Тобто ви оце цеглинка за цеглинкою будуєте своє щастя. Чи є якісь перешкоди, чи є перешкоди? Верховний суд, 8 мечів, розлучення якесь. Але будуть нові стосунки. Нові стосунки, і ви будете... Імператриця карта – це коли вся любов, вся ваша доброта, вся ваша емпатія знайде вихід. Да? Тобто це нові стосунки, нове одруження, і в них ви будете кращою жінкою, ну, почуватись будете вільною, закоханою, будете відчувати кохання від чоловіка і будуть здійснені всі ваші мрії щодо кохання. Це відкритий шлях на кохання. Але ситуація, яка була, вона була погана. Було розлучення. Це ви почувались як жертва 8 мечів.
Восім мечів – це коли руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, і ви не можете, як в полоні. І ви розірвете ці стосунки, ви підете з цього. Так, нагадую, що розклад загальний. У кого проігрується, це хто бачить себе, дивимось далі. У кого не проігрується, не відповідає вашій ситуації, закривайте відео, не дивитесь, це не для вас. Так. Прибираю все, що шкодить. Заперечую. Заперечую розбите серце. Зруйноване кохання. Заперечую. Заперечую, це погані карти. Так, але вийшов і мир, і Верховний суд. Це оці ваші молитви, вони були почуті вищими силами. Тим, хто втручався в ваше кохання, пішла розплата, ви самі справились з цим. Тобто, хто втрутився і розбив серце, той отримав по заслугам. Ось так. Тут хороші карти йдуть. Це нові стосунки, король жезлів, людина, яка до вас іде, вона така, ну, добра, на неї можна покластись, і це дуже хороші карти. Восім пентаклей – це ви працюєте над собою, над своїми стосунками, і у вас в житті буде все добре. Все буде. Хто образив, той отримує по заслугам. І перекриваю це все, що всі перешкоди на кохання. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на кохання всіх тих, хто дивиться мене, обрав перший варіант. Хай те, що необхідно, або щось краще в їхньому житті проявиться, в вашому житті проявиться без перешкод. По волі вищих сил, да буде так. Хай буде кохання в вашому житті. Відкриваю всі шляхи на кохання. Так буде. Це такий хороший варіант, непогана ситуація. Щось таке вже відбулося, ви вже щось пережили. Це не в гострій фазі, а ви вже справились зі своєю скрутною ситуацією, шляхи на кохання відкриті. Так, перевіряємо, чи відкриті шляхи на кохання, чи є якісь ще перешкоди на шляхах на кохання, на щасливу долю. Скажіть, покажіть всі, хто обрав перший варіант.
Так, 9 мечів, ще перешкоди є. Ви незадоволені. 4 чаш. Це коли нема оцієї іскри, да, в відносинах. Щось, якісь стосунки скінчились. Скінчились повністю і немає вороття до них. Так, карта сила, карта сонця. Все буде добре. Всі краски житті повернуться до вас у ваше життя. Буде щаслива доля йде. Добре. Так, тут ще карта маг у нас вийшла. Ви, оце, що сталося, оце, що скінчилось, це був напад магічний, агресивний. Хтось втрутився в ваше життя і зруйнував його, закрив шляхи. Але ви з цим справились, і обратки пішли ворогу. Ви цю ситуацію вирішили. Да, зараз у вас немає стосунків або стосунки такі, які вас не задовольняють, але все виправиться, буде добре. Все буде добре. Цей негатив весь я заперечую. Так, заперечую і перекриваю. Прибираємо перешкоди. Відкриваємо шляхи на кохання. Відкриваємо шляхи на кохання. Всім, хто обрав перший варіант. Так, заперечую. Хтось втручався в ваші відносини, хтось вам підправив це щасливе життя, зробив його нещасливим. Але там же був Верховний суд, і розплата була. Кривдники отримали по заслугам. Або зараз отримують. Так, перекриваю, перекриваю, відкриваю шляхи на кохання. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів на кохання от всіх, хто обрав перший варіант, хто дивиться мене і обрав перший варіант. Шляхи на кохання відкриваю. Прошу прибрати перешкоди з шляхів на кохання. Перешкод більше немає. Те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявляється у вашому житті, по волі вищих сил, да буде так і так буде. Буде так.
Так, перевіряємо ще раз. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишились якісь перешкоди на шляхах на кохання, чи відкрили ми шлях на кохання. Це хороша карта. Так, чи відкрили ми шлях на кохання тих, хто дивиться нас? Перший варіант. Да, ось рицарь Пентаклей їде. Рицарь Пентаклей. І тройка Пентаклей. Перешкоди, як, складності є, але ви своїм упорством, своєю працею і з допомогою вищих сил, друзів, оточуючих, у вас буде дуже гарний чоловік новий. Він буде з грошима, йому можна довіряти, спілкуватися з ним одне задоволення. Він ніколи не предасть, не образить, це буде людина, з якою ви будете щасливі. Шлях відкритий. Тобто ви зробили отакий фінт, самі себе витащили з складної ситуації, так ловко пробігли по цим стовпчикам. І то, що ви втратили, воно вам шкодило більше. То, що ви отримаєте, буде набагато кращим, чим те, що у вас було. Тобто ви ловко вискочили з затруднительної ситуації. Так, з першим варіантом розібрались. Дивимось другий варіант. Так, скажіть, покажіть. Це така потрьопана колода, але це моя улюблена. Це мої улюблені карти, і воно видно, я більше всього на них гадаю, тому вони такі трошки потрьопані, але вони самі такі, як для мене, самі сильні. Саме сильна колода. Це дике невідоме таро, називається колода. Так, скажіть мені, будь ласка, дике невідоме таро, скажіть мені, вищі сили, підскажіть, чи є перешкоди на шляхах на кохання у тих, хто дивиться мене по другому варіанту, хто обрав другий варіант, хто дивиться будь-який час, обрав це відео. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на шляхах на кохання. Другий варіант. Які перешкоди до кохання? Так, двойка пентаклей – це дуже хороший знак. Карта дьявол – це погано. Ага, четверка жезлів, щось у вашому домі. Агресивна людина, агресивний чоловік, предательство, від вас щось скривається, вас обманюють, скривають щось від вас. Таємниця. Карта смерть. Це також погано.
Верховний суд, вищі сили захищають. Тобто вас нагло обдурюють, дурять, предають в вашому будинку. Але це не закриває вам шлях на кохання. Шляхи у вас відкриті. В вашому домі щось відбувається недобре. За вашими очима вас предають. По дьяволу чоловік робить якесь предательство. І він виглядає таким добрим, хорошим, ласкавим. Насправді в нього тримає меч за пазухою, да, нож за пазухою. Робить дуже нехороші вещи. І ваші стосунки вже скінчились, але ви цього ще не знаєте. Вищі сили вас оберігають, захищають. І ви жертва в цій ситуації. Вісім мечів. Ви не бачите, щось не бачите, не відчуваєте, від вас нічого не залежить. Але якийсь негаразд, якісь сомнення у вас є, що щось неправильне. Так, ще раз повторюю, розклад общий. Кого не відгукується, оце, що я кажу, то не бачить себе. Закриваєте відео, далі не дивитесь, це не для вас. У кого відгукуєте, це дивитесь далі. Може, ви оберете там брали перший варіант чи другий, послухали всі три і пізнали себе в іншому варіанті. Значить, ви просто неправильно обрали варіант, а ваш варіант той, який до вас відгукнувся, де ви пізнали себе. То дивіться всі варіанти і раз ви відкрили це відео, значить, це вам потрібно. І ми зараз вас полікуємо, почистимо. Відкриємо шляхи на кохання. Так, скажіть мені, будь ласка, які ще перешкоди у тих, хто обрав другий варіант, хто дивиться це відео, які перешкоди на кохання? Так, шлях відкритий, шлях відкритий. Але не на це кохання, яке у вас зараз. У вас відкритий шлях на інше, буде інший. Буде інший. З цим треба завершувати. Людина підступна несе вам загрозу, обманює, негативно до вас відноситься. Ви зараз, як оця ягня, яке, ну, як відпочиває, воно ще не бачить, що з ним відбувається. Але оці мечі над ним вже занесені, готові для того, щоб його зарізали. Тобто якийсь такий момент, щось як перед лихом якимось, да? Але кохання буде справжнє, настояще. Це людина, з якою ви будете щасливі. І це партнер на всю жизнь, пара на всю жизнь. Це крепкі, любовні, доверительні відносини і всі їх проявлення. Так.
І когось чекає розлучення. Когось чекає розлучення. Судьба буде, поміняється судьба на іншу людину. Дивіться. Це, що з вами відбувається зараз, вашої вини в цьому нема. Вас дурять просто. Вам не повезло, ви обрали не ту людину. Вищі сили зроблять все. Це карта Верховного суду. Ті будуть покарані, які вас обманюють. І вам по судьбі ви повинна бути щаслива. У вас повинен бути партнер, і це ваша доля бути щасливою, ну, в парі, да, в одруженні. І карта мир вийшла, ви будете задоволені, все буде так, як вам треба. Задоволені у всіх аспектах життя. І колесо фортуни крутиться, чоловік зміниться, буде інший, кращий. Він навіть сексуально вам буде більше підходити. З ним буде кращий секс. Ось так. І розлучення, чекає розлучення. Крах всьому, крах всьому. Оце, що з вами відбувається, що ви не бачите в цій ситуації, є люди, навіть близькі до вас друзі, які це обговорюють, вони все знають. Вони все знають, вам не кажуть, щоб не було цієї трагедії з вами, щоб не робити вам боляче. Але оцей туз мечей, він вже занесений, і туз меча – це коли ситуація буде, ну, проясниться. Ви не сумуйте, не розстраюйтесь, ці перешкоди я ще ці забираю. Так, ці сплетні теж забираю. Заперечую, заперечую, прибираю все, що погане з вашого життя. Заперечую, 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 перекриваю, перекриваю і перекриваю. Бачите, в розкладі вийшов Верховний суд і карта мир. Це вищі сили за вас, ну, як позаботяться. Все буде у вас добре. І чоловік буде гарний, і кохання буде гарне. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на коханні. У всіх, хто обрав другий варіант, хто дивиться моє відео і обрав другий варіант. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на кохання. Прошу весь негатив прибрати з їх життя, повернути тому, хто його зробив. По Верховному суду да буде так. І хай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так. Так буде.
Це такий другий варіант. Тут дивитися ще раз не треба, бо втрутились вищі сили відразу, і вам, ну, вашу долю наладять. Те, що у вас зараз буде виправлено, це негаразди всі уйдуть, і буде щастя, буде щаслива сім'я, щасливе подружжя, чоловік, якому можна довіряти. Ось як. Це другий варіант. Дивимось третій варіант. Так, скажіть, покажіть, чи є перешкоди на шляхах на кохання у всіх тих, хто обрав третій варіант. Хто обрав третій варіант? Чи є перешкоди? Скажіть, покажіть. Перешкоди на кохання. Скажіть. Так, перешкоди є. Перешкоди є. Також хтось покинув небезпечне місто. Це карта розлучення. Відкрито маса варіантів. Є соперниця, яка розбила серце по дьяволу. Чоловік пішов. Це як таке кохання через секс, да? Що вони думають, що це кохання, насправді це просто відносини такі сексуальні. У вас розбите серце, 10 мечей, почуваєтесь дуже погано, почуваєтесь себе на дні. Карта каже, що це повний крах, ви опустились на саме дно, як ви тут опинились, дозволяєте іншим пройтись по собі. Що прийшов час вставати і ну, більше це не допускати цій ситуації. Що хватить плакати, треба вставати. Туз жезлів, принцеса кубків, дев'ятка пентаклів. Все налагодиться, все буде краще. Ситуація ця, ну, це зміниться на краще, шляхи відкриються на кохання. Так, чи буде чоловік? Чоловік агресивний. Де чоловік агресивний? Смерть. І чоловік, тобто відносини з чоловіком, який приніс біль, вони скінчаться повністю. По карті смерть це кінець, цього більше не буде. І прийде в ваше життя новий чоловік. Це король Пентаклей, це людина, якій можна довіряти, який не предасть, якого можна положитися, який буде захищати, який при грошах, який буде любити, ну, настоящим справжнє кохання, він це вміє робити. Так.
Перемога, сила, Верховний суд. Оця соперниця, вийшла ваша соперниця, вона буде думати, що вона вас перемогла, що вона в цій ситуації як виграла. Але по Верховному суду оця агресія, бо чоловік ваш, він був агресивний, і вона буде на собі відчувати оці всі прояви сили і агресії. Так, заперечую. Я заперечую, прибираю негатив, цю соперницю з вашого життя прибираю, щоб вона вам не шкодила. А то, що з нею там буде далі відбуватися, то їй буде. То по Верховному суду воно нікуди не дінеться, це все негативне до неї йде. Вона робила якусь магію, магічні дії, щось робила, якийсь любовний приворот через секс. Через секс щось робила вашому чоловіку. Так, прибираю розбите серце з вашого життя. Заперечую, заперечую. Цю соперницю заперечую, прибираю. Весь негатив з нею хай ходить. Забираю собі. Заперечую. Це виходила Верховна Жриця, вона нам розказала цю таємницю, що соперниця щось робила магічно, по дьяволу, щось через це, секс, через постіль вашому чоловіку, що він від вас пішов. Так, заперечую. І був дуже агресивний, заперечую. Але він такий є агресивний. І оці всі прелісті житті, що він робив вам, тепер буде іспитувати на собі ця соперниця агресію. Він не зміниться, він буде агресивний, і він буде цю агресію проявляти до неї і буде завжди незадоволений. А у вас буде новий чоловік, із яким ви будете при деньгах і під захистом, ви будете щаслива. І ви будете почуватись на коні. Верховний суд вийшов. Все буде на вашу користь, як найкраще, що ви навіть уявити на зараз собі не можете, як буде добре. Зараз ви почуваєтесь одна, що все крах, все пропало і дуже в такому розпачі. Це заперечую. Шлях на кохання відкритий. Ось це дуже хороші карти. Закохані, четверка пентаклів, восьмерка пентаклів. Що це буде стабільні довгострокові відносини, над якими ви будете працювати, і ви будете задоволені, ви будете закохані, у вас буде партнер. Ось так. А оце все весь негатив. Я заперечую, перекриваю, що все негативне пішло, кануло, пройшло і більше вас не торкається. Весь негатив по Верховному суду повертаю тому, хто його робив. Хай з ними, це, що вони вам магічно робили, ці негаразди, хай з ними таке станеться. Так, перекриваю.
Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто дивиться це відео, обрав третій варіант. Прошу повернути весь негатив, весь магічний вплив, всю шкоду тому, хто її робив, тому, хто заказував, тому, хто виконував. Не на переклад, а на них особисто. Хай з ними станеться те, що вам бажали. І прошу вищі сили відкрити шляхи на кохання. Всім, хто обрав третій варіант, відкрити шляхи на кохання. Відкриваю шляхи на кохання. Перешкод для кохання більше немає. І хай би те, що потрібно, або щось найкраще, без перешкод проявиться в вашому житті, по волі вищих сил, да буде так, і так буде. Ось такий у нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.